Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року лікар на ім'я Артур Гешке прийняв заклик служити медичним місіонером у Південно-Східній Азії. Разом з дружиною та маленьким сином він виїхав з Сан-Франциско на японському лайнері, що прямував до Таїланду. Завданням Гешке було створення клініки на острові Пхукет, що знаходиться на південно-західному узбережжі країни з населенням близько п'ятдесяти тисяч людей. Дізнавшись про роботу церкви в різних регіонах світу, бізнесмени і громадські діячі острова запропонували підтримати будівництво клініки. У день відкриття цього закладу лікар Гешке прооперував важкохворого пацієнта, від якого відмовлялися в державних лікарнях, оскільки вважали його випадок безнадійним. Артур завоював повну довіру місцевих жителів. Коли прооперований чоловік вже через місяць вийшов з лікарні, клініка стала приймати шістдесят амбулаторних пацієнтів на день. п'ятнадцять ліжок, які встановили для пацієнтів, були постійно зайняті. Здавалося, що практично кожна людина в місті знала доктора Гешке і приймала його за друга, повідомив адміністратор місії кілька років по тому. Він додав, що йому розповіли про кількох людей, яких врятував від смерті цей чоловік, а також про велике добро, яке він ніс для інших. Коли Сполучені Штати вступили у Другу світову війну в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року, це стало поштовхом для успішної роботи клініки, яка на той момент проіснувала лише один рік. Лікар Гешке зв'язався з британським консулом на острові й отримав інструкцію, у якій йшлося про прохання прибути разом з родиною на пляж за десять хвилин. Там їх підібрало британське судно і відправило до Сінгапуру. Корабель був обстріляний японськими бомбардувальниками, але атака була зупинена, можливо тому, що капітан наказав зняти британський прапор і замінив його прапором Таїланду, союзника Японії. Сім'я Артура та інші місіонери пересіли на останній американський фрегат в Сінгапурі, якраз перед тим, як місто було захоплене. Корабель відправився на південь до Кейптауна, Південної Африки, оскільки шлях Тихим океаном вважався надто небезпечним. Частина екіпажу втекла в Кейптауні, але корабель продовжив перетин Атлантики. Вони пливли зигзагами, щоб врятуватися від ворожих торпед. На щастя, всі пасажири благополучно прибули до Нью-Йорка два місяці по тому. Клініка місії на Пхукеті, пізніше відома як Пхукетська адвентистська лікарня, знову почала працювати в липні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у новій будівлі, яка була побудована протягом декількох десятиліть. Послуги лікарні розширились, і вона була перейменована на місіонерську лікарню Пхукет у дві тисячі другому році, якою дотепер керує місія Союзу Південно-Східної Азії. Після виходу на пенсію з постійної медичної практики лікар Артур переїхав до гірського будинку поблизу Національного парку в Каліфорнії, С Ш А. І навіть тоді чоловік продовжував практикуватися і далі займатися медициною до вісімдесяти років. Він помер, не доживши до свого дев'яносто третього дня народження. Лікар Гешке провів своє життя, служачи іншим, і його спадщина існує й донині. Щоб дізнатися більше історій про служіння місіонерів, відвідайте сайт енциклопедії адвентистів сьомого дня.